Привіт, малята! Це знову я, Оляна. Сьогодні я вам хочу розказати казку про козенят. Та що з ними сталося? Будьте уважні, слухайте. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняв. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пускає між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось вже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить. Сестричка з найменшим сховалась умить. А брат не злякався. Сто один подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий, скоріше сюди. Мерщій, порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця і ведмідь, і заєць відомий усім скорохід. І мчали в машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Ось така пригода була у козенят. Але всі козенята зробили висновок. Сірниками гратися не можна. А у разі пожежі набираємо номер, який? Так, сто один. Чітко вимовляємо нашу адресу. Діти, а чи можна ховатися в будинку, де дуже багато диму? Ні, не можна. Обов'язково треба виходити на двір та гукати своїх сусідів або знайомих. Молодці, малята, гарно вивчили правила. До побачення!